Всім привіт, друзі! Сьогодні ось перед вами дві щуки. Рибка свіженька, почищена, мене вгостили. Але, на жаль, вона почищена, ще й випотрошена, той живіт тут розрізаний, а я хочу її зафарширувати. Якби, ну, щоб чулочком отак була ця кожа. Але буду фарширувати вже із розрізаним брюхом, нічого страшного. Значить, переді мною дві щучки такі, не дуже великі, трошки більш, може кілограм, а може кіло 100, десь отак приблизно вага. І починаємо. Значить, беру щуку і роблю надріз, голову не відрізаємо, очі, жабри викидаємо. Роблю отут тільки надріз до хребта з одної сторони і з другої сторони. Все. І тепер пальчиком буду отако нащупувати. Не бійтеся, це я пам'ятаю свою саму-саму першу щуку, навіть не фарширувала тільки із-за того, що думала, що це дуже-дуже важко. Ні, нащупали, пальчик отако заліз і починаєте пробувати. Все, що лишнє, можна зрізати, допомагаєте собі ножницями чи ножем. Там, це на уху. І отак от пальчиками по колу підемо. Можна ще ложку, звичайну ложку засунули і отако ложечкою. Тоді не буде і шкірочка рватися. І так от знімаємо. І ось таким чином шкурочку відділяємо. Бачите, ложкою звичайною. Знову пальчик продіваємо, де нам треба. І ось тако під шкірочкою. Палець, а потім ложечкою. І так дуже-дуже удобно. Де отут плавничок, ви бачите, можна ножничками надрізати, де є плавничок. І коли дійшли до плавничка оцього, шкірочку знімаємо і ножничками сам плавник не зрізаємо, а зрізаємо ті косточки, які там. І вивертаємо. Бачите? Надрізали і вивернули. О, все. І ось на цьому етапі ми цю рибку перерізаємо. Все. Хвостик надрізали, ось такий у нас чулочок получився. Тут у нас голова держиться на шкірі. Ось, відкидаємо і перерізаємо.
Ось так, все. Тепер тушку відкладаємо і у цей чулочок беремо ложку і залишки м'яса я просто отак скаблюємо. Все, шкіру підготували, наш чулочок готовий. Відкладаємо в сторону, а тушку просто знімаємо від хребта, від кості. Як звичайно, ви на котлетки відділяєте. Просто зрізаєте м'яско. Фарш від кісточок відділила. І так само приступаємо до другої рибки, будемо знімати шкіру. Другу рибку також уже підготовили, розібрали від кісточок, підготували. Тепер нам треба підготувати фарш. В фарш я буду додавати шматочок сала. Тобто на дві рибинки десь приблизно грам 300 сала я додам. Фарш. Цибулька, варені яйця. Мені дуже подобається, коли в фарш додають варені яйця. Фарш получається якби такий креветочний, смак дуже приємний, креветочний. Морква, цибулька, варені яйця та сирі яйця. Тепер перше, що ми робимо. Замочимо поки що батон, звичайний батон. На дві рибинки у мене виходить пів батона. Це 4 скибочки і отака горбушечка. Отак просто поламаю і звичайним молочком заливаю наш батон. Так. І отак от молочком полью. Булочка хай мокне, а ми цим часом нарізаємо цибульку. Цибульку ріжемо якби кубиком, чи хто як хоче, в общем, по-різному, аби потім перекрутити на м'ясорубку. Значить, у вільному такому грубенькими шматочками. Порізану цибульку підготовлену я відправляю в сковорідочку. Додаю шматочок вершкового масла, десь приблизно на дві рибки грамів 50. Шматочок масла.
І йдемо до плити обсмажувати цибульку. І на середньому вогні масло вершкове вже почало таяти, обсмажуємо. Я ще додам два маленьких зубчики часничку. І отак їх просто переріжу міленько. Все буде це перекручуватися. Ви можете часник не додавати, я додаю. Як слідом вже цибулька стала ж трошки м'якша, додаю дві морквини, у мене заморожені. Я моркву обов'язково додаю в фаршировану рибу. Вона дає солодкуватий смак і мені це подобається. І тепер це все разом протушимо до м'якості моркви. Наша цибуля з морквою протушкувалася, уже м'якенька. Виключаємо, забираємо з газу і йдемо перекручувати на м'ясорубку. Тепер нам треба моркву з цибулею, булочку, яйця варені, шматочок сала та фарш, який ми відділили від рибки, це все перекручуємо на м'ясорубку. Бажано два рази, ну можна і один. Якщо два, фарш у нас буде більш такий воздушніший. Все перекрутили на м'ясорубку. Тепер це все нам треба за смаком посолити та поперчити і додати сире яйце. Два варених ми ж перекрутили і сюди сире яйце. Мелений перчик, десь приблизно пів чайної ложечки. Солі 2 чайні ложечки. І за бажанням, хто хоче, додайте ще приправу до риби. Але від мене така маленька порада, не треба ніяких приправ, не забивайте, коли фаршируєте рибу, не забивайте всякими пряностями, щоб вона була натуральна. Це фарш дійсно дуже-дуже смачний, буде зі смаком креветки. Тепер це все просто перемішати і будемо починати фарширувати. Ось такий фарш, коли ми вимісили, повинен у вас вийти. На деко викладаємо пергаментний папір. А хто довіряє своєму деку, не викладайте. Змащую все одно олійкою. І беремо одну рибинку і починаємо фарширувати прямо з голови. У голову багатенько так кладемо фаршу.
Ось так. І притисняємо. Ось так. Голова наша вже готова. Перевертаємо її і починаємо з шкірочки. Якщо хочете, можна зашити, зробити чулок. А взагалі б краще було б, звісно, цілий чулочком. Так буде красивіша форма. Но мене вгостили вже потрошеною, то я вже буду так. І в першу чергу я спочатку сюди у хвіст. Ось так. У хвостик, бачите, пропихую сюди ручками, ложкою. Отако, щоб все туди з'єдную. О, щоб отаке. І так всю нашу рибку. Рибку зафарширували, придаємо їй форму, викладаю її на животик, голову тако притисняю. І тепер приступаємо до другої рибки. Ось дві щучки наші вже готові. Беремо тепер ложку сметани і гарно, починаючи з голови, змащуємо сметанкою. І колір буде гарний, і смачніше буде. І ось так всю щуку. Все, щука намазана, духовка 170 градусів розігріта. І якщо ви хочете потім свою щуку гарно прикрасити на блюді, наприклад, їй в рот покласти якусь креветку, то треба запікати, щоб уже рот був у неї відкритий. Значить, беремо сірничка, переламаємо його пополам і зразу ж в рот щуки засовуємо сірничка, щоб вона запеклася вже зразу з відкритим ротом. І тоді, коли будемо прикрашати, вам буде легше поставити в рот їй якусь креветку. Духовочку десь приблизно 45 хвилин. Не пересушуйте. Все. Так. 170 градусів. Наша рибка вже запеклась, ми витягли з духовки, даємо її тепер гарно охолонути, потім починаємо прикрашати. Смакуйте на здоров'я!